Самі вже бабусі, навіть серед нас тут є прабабусі. Так що воістину День матері всіх, свято усіх нас тут нині присутніх. Ви прийшли усі ці університети вже і самі викладаєте в університетах житейських мудростей. Так от, в цілому на наш конкурс надійшла 41 історія. Написало 38 авторів з різних куточків Тернопілля. Були навіть історії із-за кордону, що передавали, пересилали і приходили. Дуже любимо. Прошу вітати пана Василя Донця. Він сам дідусь, до речі, також знає багато таємниць. А зараз він нам подарує пісню, яку можна прикладати до душі, до серця. Ми далі потім продовжимо, пане Василь.
Що в світі найкраще в любові родина, що серцем, чуттям і думками єдина, в ній батько і мати, і доня, і син, бабуся й дідусь, первородці родин. Як згода в родині, то згода в громаді, на поміч прийти один одному раді, бо кожна одна українська родина – це корінь, з якого росте Україна. Як любо в родині свою рідну мову, колядки плекати на святвечір знову. О, мова джерельна, моя рідна мова, в родині в теплі розквітаєш чудово.
Та що ви, та ні, ну та гріх, то домашнє вино. Треба подути в пляшку і загадати бажання. Я дую в пляшку, загадую бажання, щоб ми дуже часто так збиралися, і щоб пан Василь нам співав таких файних пісень, і щоб їх в нього було ще більше і більше.
Дякую.
Я зразу роздаю календар. Ви візьміть, передайте, будь ласка, так, щоб цей. Передавай. Від нашої Калини, від мене, від Лілі, від всієї сторінки, від всієї нашої калинічої родини, сказати вам велике спасибі і низько вклонитися.
Моя сьогодні душа переповнена такими приємними, радісними емоціями, коли я вас всіх тут бачу на нашому такому чудовому родинному святі. І, звичайно, мої найперші сердечні слова подяки чудовим авторам ідеї, організаторам такого конкурсу. Бо різні були вже конкурси в газеті «Вільне життя», а цей конкурс, я думаю, що він найважливіший, Він найцікавіший і він найпотрібніший для нас. Він потрібніший тому, що бабуся, ну, це таке слово миле, лагідне, я навіть не знаю, як сказати. Мама – це берегиня роду людського, а бабуся – це сонечко в житті кожної людини.
Моя бабуся Емілія Йосипівна і друга моя бабуся, яка сьогодні не змогла приїхати, Орися Полінарівна. Це дві надзвичайні людини, і я насправді горжуся, що я є внучкою таких чудових людей. І я писала у своїй замітці, що мої бабусі обоє дуже талановиті. Сьогодні бабуся привезла свій знаменитий сирник. Коли він є на святах, він розходиться буквально <laughs> за лічені години.
У мене є три сини, і я жодної, повірте, не продала, а завжди дарую внукам. І в мене п'ятеро внуків і синам. І їхні, значить, їхні оселі от моїми картинами, моїми образами всі обвішані.
Я дуже рада всім, тому що ми вже калинова родина. І ще я хочу, щоб Бог, який є над нами, побачив нас і щоб зберіг нас, і наших мам, і наших бабусь. Хвилююся, тому передаю слово своїй внучці. Оленка зі мною.
Я хочу розказати віршик «Моліться, батьки». Моліться, батьки, за своїх дітей, як мати святая молилась. Стояла вона на Голгофі святій, на синові муки дивилась. Ворожа зграя окружила його, а сонечко жалю затьмило. До неба гриміла Голгофа свята, а матенька Божа умліла.
Мене звати Шулим Галина, я сама з Тернополя. І хочу сказати, що ви, напевно, мене заочно знаєте, тому що читали мої деякі статті, я являюся дописувачкою в вільному житті. Я дуже дякую вам за те, що, знаєте, людина дійсно пише і хоче, щоб це читали, хоче, щоб сприймали її такою, якою вона є. Дякуючи вам сьогодні, вашій такій радісній зустрічі, дякуючи вашим теплим словам, я зрозуміла, що те, що я пишу, моя любов до вас, моя щирість, моя ніжність повертається до мене бумерангом вашої доброти, любові, ніжності до мене. Я дуже дякую вам за вашу любов і знаєте, що я вас всіх дуже-дуже люблю.
Взагалі без вільного життя я взагалі не уявляю свого життя. Вільне життя в нашій хаті було ще, я навіть не пам'ятаю, з яких часів. Життя, кажу, відколи я себе пам'ятаю, в нашій хаті вільне життя було завжди. Ну, а зараз це, звичайно, поза всякою конкуренцією приємно, коли відкриєш газету, Які там усміхнені обличчя завжди красиві, такі всі в кольорі. Ну це ж дуже приємно, що ми дочекали вже такої гарної сторінки калини особливо, без якої теж неможливо уявити свого життя.
Оля Чопик, я бачу тут дуже багато моїх земляків з Борщівщини. Напевно, ці дністрові води допомагають нам, і ми так маємо такий, знаєте, якийсь талант. І знову ж таки, хочу сказати такі слова. Пролітають літа журавлями, обминаючи батьківську хату. Вже нема кого словом мама на землі нині цій називати, і серденько мов стиснулось двоє. І гірка приступила біда, і лише з фотографій з любов'ю мама в очі мені загляда.
Мене звати Оксана, онучка бабусі Марії. Моя бабуся – це золота бабуся. Вона найкраща бабуся в світі. Бабуся наша має аж 7 онуків. Правнуків поки що нема, але ми надіємося, що Бог дозволить за її такі доброчесні подвиги в житті дожити і до правнуків, і до праправнуків. Моя бабуся тричі теща. Дуже-дуже хороша теща. У нас дуже-дуже велика родина, і ми всі, коли приїжджаємо до бабусі, це в хаті такий гамір, такий шум. Бабуся всім дуже рада, ми всі приїдемо, бабуся нас обцілує, пригорне, всіх запитається, як ми, що ми робили, коли ми приїдемо, коли поїдемо. Вона завжди в курсі всіх справ наших.
Вовк Тетяна Вікторівна. Так.
Я часто приїжджаю до своєї бабусі, адже ми неподалік живемо, і ми стараємося якнайчастіше її відвідувати. Коли я до неї приїжджаю, я завжди маю чим зайнятися. Адже моя бабця, вона господиня на всі руки, вона і господарку має, і я дуже люблю їй в чомусь допомагати. Також дуже смачно готує.
Оце пані Катерина приїхала і каже, увага, з Лілею.
Це газети
Ми ж всі червоні, як калини. Бачите?
Шановні гості, тож піднімемо келихи за нашу таку калину.
Квашена риба із гори льоду.
Так я зрозуміла, так? Наразі принесу випити. Так, далі в нас, прошу, одне звідси і звідси.
Щоб давай стільники на роботі.
Подарунки почекай, Ліля, ми потім
Це вам всі, як обіцяли, грошові премії. Ми сьогодні планували три,
Але ми будемо і надалі продовжувати.
пропусти. Ми ж вирішили, що ми не даємо ніби як дві премії в одні руки, так? То прошу вам і відразу
Далі по балу. Так, по балах одні фрукти.
Проходите.
Це вам, це вам і ще вам.
Так, у нас подарунки, у нас є просто люди, які брали участь в конкурсі. На тарілочку. Зараз ще принесу тарілочки, тримайте. Підходьте, Лілія, тебе сказала,
Я вже все переїв. Бо я був нібито в журі, а нібито і ні. Оце картопляні ці.